В Охтирці громадські активісти ремонтують скейтодром. Матеріали та обладнання надав фонд «Партнерство за сильну Україну». Це один із етапів реалізації проєкту «Фестиваль Об'єднані». Наталія Кринична, місцева координаторка проєкту фестивалю, розповідає, фінішувати планують третього серпня. Співробітництво з фондом «Партнерство за сильну Україну» розпочалося в минулому році.
Вирішили об'єднати владу, громадськість, додати трошечки бізнесу. І це така дуже крута колаборація, яка вже дає якісь свої плоди. В рамках цього проекту, цього фестивалю ми обрали навесні декілька локацій в місті, які будемо облаштовувати. Власне, це ремонт скейт-майданчику, який вже розпочався. Ще одна локація – це буде ремонт дитячого майданчику на Рошен і дитячого майданчику в міському парку також. Це буде облаштування міського парку, ремонт лавок, смітників, встановлення велосипедних парковок, можливо, десь покраска і якесь обкультурення всього цього. Ось. І як фінальний захід це буде фестиваль, який буде на початку серпня.
Для ремонту є все необхідне, каже скейтер Богдан Бабич. Він їздить на майданчику близько шести років і знає недоліки фігур скейтодрому.
Зараз хлопці відновлюють піраміду. Та фігура, яку ми зняли, це хвиля. Та, мабуть, остання це рампи, які ми розібрали. Тобто розгонка та рампа, це також відновлюються листи через великі дирки, які там були.
Ярослав Бибик не користується скейтодромом, прийшов сьогодні допомогти друзям.
Хто бажає, той прийшов. Головне, що люди прийшли, що люди допомагають, і це саме головне, що ми, ми сплочені, ми як одна, одна цільна людина, яка будує майбутнє.
Поліна Ігнатченко сьогодні тут разом з татом та братом.
Мені б хотілося кататися, але поки я до цього не готова. Я прийшла допомагати ремонтувати скейт-парк, чисто покрутити шуруповертом, бо мені подобається, і просто допомогти ребятам.
Брат Поліни Іван Ігнатченко кілька днів фарбує деталі та збирає сміття на скейтодромі.
Я хотів за компанію, хотів побачити, чим закінчиться, як построїть і що буде, який результат. Катались з моїм найліпшим другом, тут катались на скейтах, самі проходили. Ой, не на скейтах, а на самокатах. Тепер е, я скейтер.
Активісти розповідають, збираються на майданчику ближче до вечора, коли спадає спека. Матеріали, деталі та інструменти надіслали поштою від фонду «Партнерство за сильну Україну». Фінансується цей проєкт урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції.
Скейтбординг – це дуже важкий вид спорту, і для того, щоб залучити молодь до цього спорту, потрібно більше майданчиків, потрібно реставрувати вже старі, які потребують відновлення. Та потрібно більше говорити про це, більше показувати молоді, що є такий вид спорту.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.